Истерический момент. Меняем мастер на слейв. Всі пищать, ругаються. Клацають. Ні, це не у нас гуділо. В такі моменти будь-які посторонні звуки сприймаються досить тривожно. О! Вийшов нормальний режим. Сейчас, момент істини. А, ну перейшло. Так само ми навіть не, нічого не блимнуло. Як при пропаданні. Ще раз. Я думаю, що це в швидкості спрацювання вхідної автоматики. Дивимося, вирубаємо вхідну мережу. Не зафіксовано жодного блимання. Оце у нас імітація блекаута. Безрозривно перейшло на роботу від акумуляторних батарей. Тепер у нас мережа відновилась. Зараз він деякий час подумає, зрозуміє, що є мережа, синхронізується з нею і знову переключиться на роботу від мережі. Спостерігаємо. Це ми дивились за слейвом. У нас тепер мастер тут. Тобто зараз, ну, поки що чистоти експерименту немає, бо ми не перевіряли переключення з генератора на мережу.
Але з мережі, коли ми сервоприводом подали мережу сервоприводом, ну, була десь секунда затримки. Що вже набагато краще, але ще не ідеально. І я боюсь, що тут, о, відбувся.
Блима есть, но.
Ну, це вже в межах двадцяти мілісекунд його фізичних можливостей. Але якби теж це вважається безшовний, максимальний для лайн інтерактивного упса. Тобто висновок на сьогодні такий, що справа була в часі комутації сервопривода. Ну, поки що такий попередній висновок.